Всім привіт! З вами я, і в нас сьогодні буде відео-звіт заключний, нарешті, по шальних історіях. Організатор цього СП Оксаночка Левчук. У нас є спонсори, є дівчатка, які участвували. Внизу буде під відео в інфобоксі закріплений цей список учасників. Перейдіть, там чудові роботи, які вже зв'язали дівчатка. Вибачайте, в мене Фрося і в нас інша локація, вона буде мені допомагати. <laughs> Якщо комусь мішає, зразу вибачаюсь одразу. Так, дуже гарні роботи в дівчат. Я прихворіла, то випускаю це відео пізніше. Але все ж, в мене зв'язалось три роботи. Це жилетка для мого захисника. Буде фото, він дуже задоволений, вже якби це носить, скажімо так. Ще чекає на шкарпетки, ну Наташа їх довго в'яже. Так, далі. І зв'язалось в мене два бактуса. Так, шаль в мене не вийшла через те, що висота вже була мені досить довга, і я вирішила зробити як бактус. Розпочнемо, я тут так навішала, з моєї шалі. Не знаю, фото я не змогла, дівчат, зробити через те, що тако отсунуся. Тому що, бачите, чому не зробила? В нас то йшов дощ, то зараз таке мете на вулиці, що це просто капець. Я зараз відключу мікрофон і вам покажу, добре? Тоді підключусь, щоб... Ось так, можливо, так. І так, ви вже її бачили на мені. Навіть вам показала ось це плаття, що я хочу в театр йти, як я її хочу носити. Можна як, ну, на плечі мені дуже подобається, вона так кокетливо дивиться.
Ще навіть, дівчат, признаюсь, не закрила кінчики, тільки вона після прання. Прала її від якийсь новий такий шампунь для шовку. Ну, там написано, шерсть не можна, але він дуже пахне. <laughs> Порошок, то есть, для шовкових речей, але воно стало таке, ну, досить прикольне. Шаль в мене важить 100 грамів, в'язала на 5,5. Візерунок тут дуже класний, так що дивіться. Якщо хочете, напевно, я в кінці відео вставлю візерунок, можливо, хтось хоче зв'язати такий бактус, бактус шаль, чому ні? Мені дуже сподобалось, легко в'язати. Або якщо ви хочете майстер-клас від мене, напишіть, я вам зніму іменно на цей візерунок, як його в'язати. Так, далі йдемо. Далі я зв'язала дуже крутий бактус. В'язала на устінку, але я не знаю, хочу собі. <laughs> Я все хочу собі. Він ще мокрий. Щось в мене 2 дня сохне, через те, що нема світла, в хаті не тепло і 18 градусів, ну 17, ось така температура, він не висох. І це йде, пряжа мені дуже сподобалась. Прямо дуже-дуже. Це від Нако я вам показувала. Якщо вона є в продажі, можете купити цю ровницю і з неї зв'язати. Також, якщо ви хочете такий бактус зв'язати зі мною, напишіть, я зніму такий маленький МК, щоб чисто зрозуміти, як в'язати цей узор, візерунок. Так, а тепер <laughs> я його теж відключу звук, вам покажу на собі, вернусь до вас. Так, дивіться. Так, дівчатка, дивіться, ви вже бачили цей бактус, дуже він мені сподобався. Я не блокувала оці барашки, будемо казати, <laughs> баранчики. Можна було їх заблокувати голочкою, і воно буде рівненько, але мені саме подобається так, як воно є. Ой. Саме подобається так, як воно є, що воно трішечки закручується. В'язала його гачком 2,25, і цей бактус в мене важить 150 грамів.
150 грамів, так. І хочу ще сказати, що досить його можна швидко зв'язати, але так як це в мене був процес чисто для машини, <laughs> скажімо так, як коли я вожу дітей або до школи, або на якісь додаткові заняття, я їх там чекаю півтора-два часа, ось так сиділа, в'язала. Дуже мені сподобалося, як він виглядає, і я хочу до нього ще таку зв'язати шапку гачком. У мене нема ще ні одної шапки, зв'язаної гачком. І я думаю, це буде дуже такий гарний комплект. Я його міряла і до шубки, і під курточку, все-все дуже-дуже класно виглядає. Просто ще треба шапку. Ще треба шапулю, і буде просто-просто супер. Так, це були мої всі готові роботи. А ми з вами вже зустрінемося в нових СП. Оксаночка організовує нове СП, так що ви зайдіть до Оксаночки, подивіться, можливо, захочете прийняти участь. Досить цікавий в неї підхід і цікаві подаруночки завжди. І я дуже благодарна організатору, спонсорам, тому що я думаю, що їм буде важко вибрати через те, що я, як теж в іншому СП, я участвую як спонсор, і мені вже важко, тому що багато робіт дуже подобається. А в нас дівчатка виконали дуже багато красивих, таких трудозатратних, багато візерунчастих, скажімо так. Є такі шалі, ну дуже-дуже захоплені. Так що до скорої зустрічі! З вами була я. Ми з вами зустрінемося вже в слідуючих відео.